Вітаю всіх! Таро підказки, чи вірніше таро поради на наступний тиждень. Як завжди, три позиції, як завжди, поки що в стандартній формі, ну а далі <laughs> все може бути. Отже, що очікує найближчий тиждень? Всі три варіанти. Енергії одиничок. Енергії, в яких будуть знаходитись двієчки. Змушена була трішечки призупинити відео. Отже, в енергіях, яких знаходяться двієчки. Ну і енергії, в яких знаходяться трійки. Ну що, позиції на столі. Будемо їх розкривати. Одинички, в яких енергіях ви знаходитиметесь на наступному тижні. Так. Щось мені показують, що ви трішечки будете як в конфронтації з іншими. Чому так? Вам як хотітиметься легкості, а вам надаватимуть? А вам даватимуть легкость, але трішечки, знаєте, з таким присмаком поглиблення. Як це може відбуватися в реальному житті? Саме банально вам, до прикладу, побачили знайомого, хочеться поговорити, як то кажуть, по вершкам. Привіт, пока, як справи, і пішли. А людина вас починає зачіпати, і от давай ми поговоримо про те, давай згадаємо все, давай ще щось, а ви розумієте, що вас це може починати напрягати. Далі. Ви можете намагатися комусь або в якійсь сфері продемонструвати, що ну я ще не зовсім професіонал, є питання, які я маю вивчити, там, підчитати чи ще щось. А ця сфера або інші люди вам говорять, та ні, ти король кубків, ти тут вже розумієшся, тож давай, будь ласка, починай. В когось може проходити такий момент, коли, до прикладу, вас, ну, як попросять десь виступити. І сказати, що вам це буде <laughs> по приколу, ну, я не можу такого сказати. Одначе, чим буде для вас корисний цей момент? Це перше, ви зможете якби трішечки зрозуміти, наскільки поставлена ваша мова. І другий момент – це те, що ви якби з одного боку відчуватимете, що ви ділитесь з чимось з іншими, і в той же самий час ви як розумітимете, що ці люди ну, не зовсім, верніше, ви не зовсім досяжні для них. Тож, можливо, це буде якось, не знаю, на закритій якійсь вечірці, де не передбачені якісь додаткові питання. Можливо, це буде через інтернет, ну або, зрештою, можливо, це буде на вашій роботі, але, знову ж таки, моментом, коли виступили, доклад зробили, дякую, до побачення. І знаєте, що саме цікаве? Вам це сподобається. Вам це сподобається. Єдине, що, знову ж таки, ви хотітимете чогось легкого, одначе вам і більш моменти плюс, і більш моменти мінус трішечки будуть поглиблювати. Отже, давайте, що очікує одиничок в сфері кохання. <laughs> Ну, тут ви реалізуєте свого пажа кубків. Тут у нас перевернута десятка жезлів. Абсолютно не буде бажання десь ускладнювати, абсолютно не буде бажання щось проясняти. Скоріше, якщо і трапиться якась ситуація, буде бажання якось відсторонитися, зробити вигляд, що мене це не хвилює, або не стосується, ніж намагатися то все прояснити. Перевернута десятка жезлів ще може показувати про те, що ви, зрештою, припиняєте себе як стримувати. І в цьому випадку вам хотілося б з кимось, знаєте, знов повторюся, по вершкам повзаємодіяти, але люди вам будуть демонструвати, що вони зацікавлені в вас більш глибше. Що очікує в сфері роботи? Страшний суд. Ну що, одинички, скоріш за все, на наступному тижні ви більше будете орієнтовані на вашу роботу. Тому що будуть моменти, які будуть доволі такі серйозні або фундаментальні, в яких ви мусите проявити себе, тому що це як можливість щось закласти на перспективу, або ж, зрештою, якісь моменти завершити. Тому, як би вам не хотілося трішечки відсторонитися від інших, на жаль, не вийде. Що стосується роботи, однозначно. Єдине, що тут може бути підказочка, що інколи по роботі надавайте пріоритетність більше роботі, ніж спілкуванням з людьми. Тому що, знову ж таки, страшний суд говорить, що цей тиждень буде для вас, я б сказала, де в чому вирішальний. Гроші. І в Верховній Жриці у нас старший аркан, у Верховній Жриці, і в грошах у нас старший аркан Верховна Жриця. Комусь можливий пасивний дохід. Тобто, якщо ви вкладалися в якийсь момент, то, будь ласка, це ваш варіант. Далі, якщо ми говоримо про людей, які практикують, ну, або реалізовують себе в моментах психології, філософії, соціології, конфліктології, оці всі ваші знання, вони можуть на наступному тижні принести вам дивіденди. Не обов'язково це, одразу акцентую увагу, не обов'язково це може бути момент саме великої суми чи дійсно грошей. Якщо ми говоримо про гроші, це може бути і цінний подарунок, який, зрештою, якби матиме для вас цінність. При тому це може бути для когось, ну, вибачте, дрібничка, а для вас це буде доволі таки дуже цікавий і актуальний момент. Ще, якщо ми говоримо про тих, хто практикують, будь ласка, на наступному тижні можете пропонувати свої послуги. <laughs> Зараз скажу all-inclusive, але вже ви як вирішуєте самі, яким саме чином. Тому що, знову ж таки, тут показують, що наступний тиждень для цього буде дуже і дуже перспективний. І ще менше розповідайте іншим людям, скільки ви заробляєте, або скільки ви вклали в якусь покупку, або скільки ви відкладаєте. Коротше, на наступний тиждень це для всіх. Я б радила трішечки тримати рот на замочку, що стосується сфери грошей. Тому що, повірте, іншим людям такі питання не потрібно знати. А вам, зрештою, ну, не думаю, що є сенс про це дуже розповідати. На цьому дякую. Двійки. О, двійки будуть викидати з життя все, що їх дратувало. Ну, це не означає, що прийшли додому, відкрили вікна і викинули весь хлам і не хлам також. Ну, можливо, в когось і так програється, можливо, хтось, зрештою, вирішить, що потрібно зробити ледь не генеральне прибирання із перебиранням шкафів, перебиранням якихось шухлядочок чи ще щось. А у когось це може пройти просто набагато проще, коли ми наводимо інший порядок на робочому столі. Якщо ми не прив'язуємося до конкретних таких поведінкових характеристик, то карта детокса може говорити, що наступний тиждень він як принесе полегшення, він як принесе такі, знаєте, відчуття, наче ситуації, які не давали вам спокою, вони лишилися в минулому. Єдине, на що я вас зорієнтую, що вони не просто так лишаться в минулому. Якщо ви зробили певні дії для того, щоб цю ситуацію залишити, або завершити, або, зрештою, її позбутися, то, звичайно, на наступному тижні у вас звучатиме це саме так. А якщо ви, скажімо, закрили на це очі, ну, не факт, не факт, уви, не факт. Так, сфера кохання, одинички.
Перевернута карта справедливості. Ну, інколи ви йтимете на поступки, інколи вам йтимуть на поступки. Інколи ви відчуватимете, що трішечки якось не зовсім до вас справедливо відноситься, а інколи ви можете так само не зовсім справедливо відноситись до інших. На що б я звернула вашу увагу? Дивіться, якщо ми говоримо про поєднання двох арканів детокса і перевернутої справедливості, то тут вам дуже чітка підказка. Подивіться на партнерів або те, що відбувається в сфері кохання у вас на зараз, і чи не впливає минуле на ваше сьогодення або на ваше майбутнє. Як це може, знову ж таки, у нас програватися? Коли ми сидимо, чекаємо на якусь людину, та людина вже благополучно собі одружилася, народила купу дітей, а ми її чекаємо. Звичайно, це не зовсім, скажімо, буде справедливо. А далі. <clears throat> Тут ще буде, ну, це для невеликої кількості людей і у кого вже є партнери. Якщо недавно ви відновили спілкування або стосунки, так от вам підказка, що не треба притягувати старі моменти, це буде невірно. І так само карати себе або партнера за старі моменти, ну, ніякої, скажімо, користі немає. Якщо ми говоримо про людей, які знаходяться в пошуку партнерів, то вам показують, не дивлячись на те, що ви намагатиметесь щось викидати з минулого, все рівно інколи минуле про себе буде нагадувати. Ну, а чи реагувати вам на нього чи ні, то вже приймати рішення вам. Далі, сфера роботи. Хоробрі портняшки, мені хочеться сказати. Перевернута дев'ятка мечів. Ви абсолютно не будете сумніватися у власних діях, в прийнятих рішеннях, в розумінні того, що відбувається. І взагалі в мене таке, знаєте, враження, двієчки, наче ви на наступному тижні просто-напросто, як візьмете собі за ідею завершити все, що вам заважало. Або, зрештою, покращити, як би це сказати, деякі моменти, які змушували вас відчувати себе не зовсім впевнено. Ну, саме банальне, коли нам є якась задача, яку нам потрібно зробити, але вона нас роздражає.
Зазвичай, ну от в моєму випадку, як я можу привести приклад, щоб ви зрозуміли, про що я, це я називаю мавпяча робота, коли робимо те, що, по суті, ну, немає ніякої логічності, адекватності і необхідності. Але, на жаль, таке буває. І, звичайно, коли ми розуміємо, що з цим треба зіштовхнутися, цим треба зайнятися, ми можемо відтягувати цей момент. Так от, на наступному тижні ви, двієчки, будете прям рішуче налаштоване це все припинити, як то кажуть. І я б сказала, що у вас як буде можливість надбати нових знань, які будуть корисні на майбутнє. Ще якщо ми говоримо про певне виробництво, ну, як руками щось показують, як робить, є можливість отримати новий досвід. От ви складали конвертики, ну, до прикладу, там одним способом, а тут, як вам підказують або показують, можете самі на якийсь там наткнутися майстер-клас чи сходити на навчання, де покажуть в дві дії складання конвертику, що доволі таки покращить вашу роботу. Ну, розуміємо, що це звичайний приклад. Тож, якщо хтось на наступному тижні збирався на навчання, навіть не сумнівайтеся, це буде вам на плюс. Гроші. Так, а от з грошима, будь ласочка, аж заїкатися почала, будь ласочка, обережненько. Чому? Тому що, ну, перше, що мені показують, можуть намагатися вас трішечки намахлювати, скажу таке негарне слово, люди, які на сьогоднішній день є вашим минулим. Чи віддаленим, чи близьким, це вже не має значення. Що я маю на увазі? От, до прикладу, хтось звик до вас приходити позичати. Ви постійно позичаєте, при тому ви можете з людиною зараз практично не спілкуватися, одначе як тільки у людини якісь фінансові проблеми, вона біжить до вас. Так от, по сімки мечів показують, що обережно, це не той момент, в який необхідно вкладатися. Далі. Якщо хтось там з минулих варіантів і локацій скаже, давай зустрінемось, от ти тільки там, не знаю, закажи місце в кафе, чи ще щось, чи закажи меню. Не радила б такого робити, бо сімка мечів однозначно вказує, що ви можете трішечки ну, як втратити в грошах, трішечки бути обманутими. Тут вже як поступити, ви вирішуєте самі, моя, як то кажуть, робота вас попередити. Ну і уважно слідкуємо за власними гаманцями, уважно дивимося, що ми купляємо в інтернеті, Уважно дивимося, на що ми витрачаємо кошти. І ще, знаєте, така як рекомендація, частіше перевіряйте баланс на карточки. Чому? Тому що якщо у нас немає живих грошей в гаманці, ми не завжди можемо відслідкувати оцей момент залишку на карточки. І зрештою вирішимо, що нам ще ой-ой-ой, а тут уже буде ай-яй-яй. Тому з такими моментами будьте обачними. На цьому дякую. Переходимо до трійок. Трійки у вас що? Ну, щось у вас взагалі якийсь роздрай. Аркан Мерак перевернутий. Роздрай буде, ну як, внутрі вас чи зовнішні які обставини? Ні, то зовнішні обставини. Ви знаєте, як виводитимуть в стан п'ятірки пентаклів. Наче і можливості є, але в той же самий час показують, що немає часу, немає необхідності, або ще як не вистачає якогось ресурсу. Чому так трійок виводять? Трієчки, кудись ви трішечки як зібралися не в ту сторону. Дивіться, паж кубків, трійка жезлів і перевернутий туз пентаклів. Це як показують, що інколи, знаєте, такої на задорній ноті ми вирішуємо, що а от піду-ка я напишу колишньому, або піду от шефу скажу, ну, зараз шуткую, розуміємо, все, що я про нього думаю чи про неї. Вам показують, що це не той напрямок. Трішечки пиніть коней, бо в такому випадку ви можете, по-перше, втратити можливості, а по-друге, втратити гроші, бо і там пентаклі, і тут пентаклі. Тож вам і показують, що, знаєте, якби Всесвіт, звичайно, для вас, але інколи треба бути більш уважними. Так. Хоча ви трійки будете, знаєте, так відчувати, наче Всесвіт проти вас. Насправді, подивіться, в якомусь моменті ви завзято за щось так хапанулися, але не прорахували все до кінця. Тому вас трішечки як зупинятимуть. Так, що очікує в коханні? Сімка кубків. Мрії, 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 мрії. Багато ілюзій, багато спілкування по інтернету, багато якихось пропозицій, багато слів, але, на жаль, самого моменту реалізації цих мрій я не бачу. Якщо ми говоримо про людей, в кого є партнери, то тут показують, що, знаєте, у вас, можливо, будуть розмови про те, як ви хочете, ну, провести відпустку або якісь ще спільні моменти, які вас надихатимуть, ну, або емоційно наповнюватимуть. Одначе, Показують, що на наступному тижні реалізувати їх не зовсім вийде. Ну, як приклад, ви запланували там якусь романтичну вечерю, але, на жаль, скоріше за все, вона не відбудеться. Ну, або може відбутися не в тому форматі, так, як ви собі уявляли. Якщо ми говоримо про потенційних, про людей, які шукають потенційних партнерів або ж мають певний вибір, то буде, чітко показують на те, що буде багато спілкування в інтернеті. Єдине, що не все спілкування буде однаково корисне, і не все спілкування буде однаково для вас, ну, я б сказала, цікавим. Добре. До речі, з кимось можете домовлятися про зустріч в реалі, але не факт, що на наступному тижні відбудеться. Скоріше за все, трішечки перенесеться. Сфера роботи. Десятка кубків. Ну, на коні, на коні і ще раз на коні. От на роботі ви відчуватимете, що у вас все, як то кажуть, норм. Навіть якщо будуть якісь моменти, які вас вибиватимуть, ви прочудово розумітимете, як з ними взаємодіяти, як їх приборкати і як, зрештою, їх привести до тями, до ладу. Єдине питання, що, розумієте, це емоційний стан. А от що ви при цьому будете робити, як то кажуть, в енергіях жезлів, я не бачу, бо тут цього немає. І я б сказала, що, знаєте, якщо поєднувати два аркана, перевернутий аркан Мерак і десятка кубків, знову ж таки, ви відчуватимете, що навколо вас відбувається якийсь хаос, а ви просто від цього кайфуєте. Тому що цей хаос не ви запустите. Можливо, до цього хаосу вас просто залучати не будуть, і ви будете за цим всім споглядати. Ну, або, зрештою, інколи буває таке, коли навпаки, знаходячись в цьому авральному стані, це просто, ну, я не знаю, пік задоволення, тому що ти відчуваєш свою наповненість, ти відчуваєш свою необхідність, навіть не дивлячись на те, що весь світ іде в тартарари. Тим не менше, по десятки кубків ти прочудово розумієш, як тобі з цим всім справлятися. Тобто стрічки. В сфері роботи взагалі наступний тиждень <laughs> можна навіть не хвилюватися. Єдине, що не намагайтеся сперечатися з тими обставинами або людьми, <clears throat> на яких ви не можете вплинути. Ну, отут воно просто не принесе користі, а більше витрачений час. Далі, гроші. Ну і по грошам.
А чому би і ні? Маленькі подаруночки, маленькі пропозиції, маленькі підказочки. А, до речі, хтось може неочікувано купити дуже цікаву для себе річ. І, зрештою, потім для себе з'ясувати, що вона для вас ой як корисна. Хоча, насправді, могли купляти, ну, типу, куплю, хай лежить вдома, знадобиться. Але повірте, мені показують про те, що ця річ може бути дуже вам знадобитися на майбутньому. Тож, якщо ми говоримо про гроші, тут скоріше, знаєте, розуміння, що інколи маленькі такі краплиночки, вони набагато цінніші, ніж всі гроші Всесвіту. Ну, або, зрештою, розуміння, що всіх грошей в світі не заробиш, і, можливо, варто акцентувати свою увагу на чомусь такому маленькому, але позитивному. То, що говориться про сферу грошей, там є своєрідна енергія, яка підказує про можливі, ну, я не можу сказати, що однозначно прибутки, тут скоріше подарунки, підказки, ну, що так само має свою цінність і потім може вплинути на ваш матеріальний стан, але на момент отримання воно не обов'язково буде саме в грошовому виразі. Тож на цьому, трієчки, я так само дякую вам за перегляд, дякую за лайки, коменти, донати, як завжди, спонсорам. Ну і до нових відео. Пока!